Джерело Святої Праведної Анни, тридцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Люди приїхали до святині цілими родинами, взяли, звичайно, з собою дітей. Температура повітря зараз близько двадцяти градусів тепла, температура водички всього лиш плюс п'ять. Але, як бачите, діти абсолютно нормально звершують омивання в купелях. Ну, звичайно, тримаючись за маму за ручки. Так. Ну що, як? Сподобалось? Молодець. <laughs> Все, йди знімай тоді мокру сорочку і розтирайся рушничком.